Головне питання цього дня – як поміняти шапку профіля. До речі, дивіться, вся шапка профіля не видна зразу, треба нажати «Еще». А як же її поміняти? Дивіться, у кожного з вас є отака надпись «Редактировать профіль». Якщо, дивіться, що в мене спочатку написано Лариса Гетьман, а потім личный блок не будемо брати, а от бізнес-наставник фармасі. Я себе позиціоную саме так. Як його відредагувати? Заходимо в «Редактировать профіль». Дивіться, ім'я. А якщо у вас ім'я є в самому назві сторінки, от у мене вона називається Лариса Гетьман 100, то отут, от, де ім'я, має сенс поставити типа фармасі, продукція, вигідні покупки, от щось отаке. Да? Далі, ім'я пользователя Лариса Гетьман 100. Я спеціально не убираю, мене дуже багато знають саме як Лариса Гетьман 100. Але вам Наталка рекомендувала поставити щось типа на кшталт Лариса.Гетьман. Всі ці імена зайняті, тому отак от случилось. Але я у багатьох бачу, хрен знає, які імена. От напишіть там, типа Наталья точка Сушко. Або Наталья, нижнее подчеркивание, Сушко, нижнее подчеркивание. Ви наверняка можете написати. Прибирайте цифри, які взагалі не запоминаються з свого імені пользователя. Далі, сайт. Сайт ми обов'язково ставимо свою Pharmacy Digital візитку, або ми ставимо посилання на реєстрацію, просто якщо у вас немає візитки. Дальше, біографія, самое интересное. Я її рекомендую написати в Вайбері. Можливо, поділитися навіть зі своїм наставником, щоб вона, або з директором, щоб вона подивилася і ви якось зробили мозговий штурм, що написати. У мене зараз тут написано: бізнес-наставник фармасі, топ-12 України, ведучий директор. Пішла із банку в мережевий. От дивіться, це вже моя фішка. Я пішла із банку в мережевий. Багато хто в банку працює, вони думають, що вони взяли Бога за бороду. Я показую, що банк – це фігня. Я обрала мережевий. Далі, MLM-досягатор, авторський щоденник. І сучасне діджитал навчання. Я прямо думаю зараз, як мені це так переробити, щоб, знаєш, типа, приходь, ми навчимо тебе просувати бізнес онлайн.
Ну, зараз написано так. От дивіться, є, біографія є. До речі, її 150 значків більше не напишете. Далі, страниця. Можна підключити якусь свою сторінку в Фейсбуці, саме тут. Далі, категорія, личный блог. Теж можете поміняти щось інше написати. Можете взагалі на це не звертати уваги. Електронний адрес, телефон. Ну і можна тут відредагувати свій аватар. Да? Наприклад, у мене аватар, це мультяшний аватар. Я маю його, але я їм не користуюсь дуже рідко. От, ну, в общем-то, отака. І можна і змінити фото профіля. Ну, от я зараз себе бачу як дівчину в вінки. Це теж так, в вишиванки, це теж така мій знак, що я українка. От зараз я бачу саме таку фотографію. Далі буде видно. Часи ж будуть мінятися, можливо, війна закінчиться, мені захочеться щось інше поставити. Міняйте свій профіль і великих вам продажів і просування саме в інтернеті.